Тут, на площі перед Святою Софією, де колись було проголошено акт злуки всіх українських земель в одній державі, зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять першого президента України Михайла Грушевського. Ще з часів Київської Русі український народ генетично прагнув волі. Не розпорошили нашої гідності ясири татарські, турецькі, польські, московські. Повік не зітреться пам'ять про тих, хто в часи лихоліття і національного гніту не схиляв голови. На урочистому вечорі з нагоди 125-річчя з дня народження Михайла Грушевського слово пошани виголосив Леонід Кравчук.
Це, безумовно, знаменна подія. Адже з товщі багаторічних перекручень і замовчування повертаються не лише його ім'я і творчість, а й безцінний історичний досвід, нехтувати яким ми просто не маємо права. Знали здебільше стандартні ярлики: реакційний вчений, український буржуазний націоналіст, глава антинародної Центральної Ради. І лише доба теперішнього національного відродження знову явила нам великого сина України. Багато в чому нашим попередникам було легше. Нація ще не зазнала тоді жахів організованого голоду і сталінського терору, тоталітарного тиску на національну самосвідомість, мову, культуру, чорнобильського нищення генофонду, не звідала всеохоплюючого почуття загального страху. Український народ з повним правом вимагає відновлення своєї тисячолітньої державницької традиції.
Іван Васильович Макогон, автор цього пам'ятника, мужня, несхитна людина.
Ми стоїмо перед пам'ятником, який не був урочисто відкритий 54 роки, тому що він створений в 36-му році. Михайло Грушевський мріяв і боровся за самостійну Україну. І ми можемо зараз зробити це, здійснити в історії.
Свято Злуки. Вперше через 7 десятків літ суворої заборони радо взялися в цей день за руки українці від Карпат до Слобожанщини. Довгоочікуваний пружний паросток пробудження нашої національної самосвідомості. Нас навчали сірі кардинали, аби самих себе не шанували. Нам і сьогодні вивертають руки, аби не йшли до згоди і до злуки. А ми йдемо. Святої правди сила народ мій знову воскресила. 1 грудня 1991 року. Всеукраїнський референдум за незалежність і вибори президента України. Претендентів на пост президента було 6. Академік Ігор Юхновський – один з 6. Ігор Рафаїлович впевнений, відродження української культури, впровадження ринкової економіки, соціальні гарантії – надійний шлях України до добробуту.
А як ви голосували?
За незалежність тільки.
А що особисто вам дає незалежність?
Я думаю, що все. Навіть повітря буде свіже, чисте і високе небо, і наші діти будуть жити прекрасно.
Ви голосували вже?
Я не розмовляю українською мовою.
А, не, а вы голосовали?
Ні, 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 ні.
А, нет. А как бы, если бы вы жили на Украине, как бы вы проголосовали?
Я бы проголосовала за Кравчука,
А в референдуме?
За незалежность України.
А откуда вы приехали?
Я с России.
В'ячеслав Чорновіл, відомий правозахисник з тих, хто пройшов Академію ГУЛАГу. Він вважає, що будь-який президент за сучасних умов буде камікадзе. Сам В'ячеслав Максимович згоден стати ним. Леонід Кравчук, колишній партійний функціонер. Україна для мене – все, стверджує Леонід Макарович. І ми, українці, маємо творити свою власну демократію на власному ґрунті.
Якщо ми будемо суверенна держава окремо, може, щось краще будемо жити.
И думаю, что со временем у нас будет все хорошо, по крайней мере, не хуже, чем в любой из европейских стран. У нас для этого есть все предпосылки.
Дякую. А ви проголосували сьогодні?
Голосував.
Дякую.
За незалежність.
Чому?
Тому що тільки так може вийти з того болота.
А що вам особисто дасть?
А мені не треба особисто. Треба, щоб ми відродилися як народ, як держава. А особисто я вже нічого не хочу. Хватить ярма.
Так референдумові за незалежність сказали понад 90% виборців. Майже 62% віддали свої голоси за Леоніда Кравчука.
Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.